Чи не найперший в Україні фестиваль кавер-гуртів проводять у Рівному. Вже більше місяця шістнадцять колективів зі всієї країни змагаються за глядацькі симпатії та місце у фіналі. Організував конкурс місцевий музикант Річард, який всіх учасників залучав самостійно.
По-перше, трошки знаю я багат, багатьох виконавців, то так особисто дзвонив. Е, Також дивився, ну, в інтернеті, вишукував, які є цікаві гурти о, кавер, з кавер-програмою. Та й так особисто дзвонив всім, де я запрошував.
Діана Касімовська разом зі своїм колективом «Ремонт взуття» приїхала до Рівного зі Славути. Дівчина говорить, що першим виступом завоювали прихильність глядачів, адже виконують всім відомі пісні у стилі рок.
Ми вже виступали тут, е, змагалися з гуртом Never Too Late. А вот, і приїхали покорять знову папарацці, <laughs> е, дивувати людей і дарувати неймовірний драйв.
Батлилися з колективом «Ремонт взуття» місцеві музиканти.
Вряд ли подумать им, что я жизнью живу. Борьба.
Андрій Леончик – один з вокалістів гурту «Танота». Одну восьму пройшли досить успішно, говорить чоловік. І надіється, що цього разу глядачі також не залишаться байдужими. Сам на виступах інших бендів не завжди може бути присутнім, але намагається стежити за всім, що відбувається в соціальних мережах.
Я ж не можу кожного, кожного п'ятниці, суботи приходити на їхні виступи. Тобто. Але я слідкую за тим всім в, в інстаграмі. І я, ну, дуже, я вам скажу чесно, класні гурти з всієї України. Я був дуже здивований. Одеса, там, ну, Славута, от, ну, дуже такий широкий формат.
Щотижня між собою змагаються чотири колективи, серед яких глядачі обирають два. І так триватиме до двадцятого березня, поки не будуть визначені фіналісти.
двадцятого березня буде вже включно фінал. Е, Буде у нас е, приймати участь двоє учасників, два колектива, і один колектив, е, який з, з тих, що не пройшли, але просто голосування буде онлайн, і якийсь той, що, той, що найбільше сподобався, колектив пройде.
Головний приз конкурсу «Топ-бенд Папараці» – грошова винагорода. Але організатор дійства Річард говорить, що для таких музичних колективів гроші не головне. Головне, що кожен знайде нового слухача. Аліна Пучка, Дмитро Сидор, випуск новин.